Всі дивитесь на своїх мам. Мами хай подивляться, які ви гарні в нас і розумні. Так. Ми зібралися з вами, щоб попрощатися з першим класом. Перший клас вже промайнув, закінчили ми. Всі діти, які присутні, вони всі переведені до наступного класу. До другого. Так. Так.
Наші любі мама й тата, ми вам будемо звітувати, що за рік навчили в школі, щоб потішити вас доволі.
Ми концерт підготували, в нього ми всю душу вклали. Як сподобається вам, то плещіть завзято нам.
Так, ми справді маленький концерт підготували для вас, любі батьки. Дуже строго не судіть нас, бо ми маленькі і артисти в нас трошки захворіли. То ось таким чином, але хлопайте нам дуже гучно, бо ми того варті. І от ми зібралися для того, щоб... Так. Ну, це ви нам зірвали концерт.
Ніна Йосипівна, після всього этого я очень прошу родителей оце забрати, бо я його винесу. Я вчора просила, ніхто не забрав.
Ми вже почали концерт.
Вибачте. Ай,
Так, добре. А давайте тепер спочатку.
Наші любі мама й тата, ми вам будемо звітувати, що за рік навчили в школі, щоб потішити вас доволі.
Ми концерт підготували, у нього ми всю душу вклали. Як сподобається вам, то плещіть завзято нам.
Ось промайнув рік, ми з вами підросли, навчилися читати, писати, по-всякому ми це робимо. Але хочемо пригадати, давайте пригадаємо, як то було 1 вересня, коли ви дуже були злякані, перелякані, коли перший раз переступили поріг школи. Так, Ярослава.
Взяли до рук портфелики, взяли блискучий ранці, і наче ті метелики полинули у танці. До школи, до веселої дівчатка і хлоп'ята.
Голосно.
Це тут нова оселя нам щаслива та багата.
Голосно.
Це нам вона збудована братами та батьками, неначе сонце сковане умілими руками.
Аж рай, аж іскриться та блискує.
Ні. Аж іскри.
Оце так справді школа. Аж райдужними бризками освітлює навколо.
Ну, як уміємо, так вивчили.
Дуже добре.
Це не вигадка, не казка, що віднині я школярик. Ось портфелик мій, будь ласка, а в портфелику букварик, а в портфелі акварелі та ще зошитів десяток. Та дві книжечки веселі про птахів і про звіряток.
Наче вулик наша школа, вся вона годе, як рій. І здається, що довкола розквітають квіти мрій. Бігають, сміються діти, та й дзвон задзвенить. Стане тихо, ніби в квітах поховались бджоли вмить.
Недавно дуже дивно здавалося мені, і як писати рівно ці літери важкі. І навіть з паличками я впоратись не міг.
Голосно.
Криві та з крючками, ну просто як на сміх.
Голосно.
А далі знов рядочок, мов бублик кругле о. Мені аж серед ночі вижалося воно.
Пишу, виходить криво, неначе падав рік, а потім я на диво писав, писав і звик.
Старалась я немарно, кривуль ніде нема, і ручка пише гарно, виписує сама, і літеру, і кому я можу написати, і вже несу додому кругленьку я печать.
Десь загуби голос. Так, добре. Ну, бачите, і літеру, і кому ви навчилися писати вже, і навчилися рахувати, і навчилися контрольні роботи виконувати. Скажіть, діти, а хто вам допомагав в усьому?
Батьки!
Хто турбувався про контрольні роботи?
Батьки!
Так, і хто підтримував вас завжди?
Батьки!
І от щире спасибі вам зараз кажуть ваші діти.
Як мені вас не любити?
Вийди гарненько.
Як мені вас не любити, рідний батько й нене, та ж ви мене згодували і дбали про мене.
Батько розуму навчає, мати приголубить. Ніхто мене так на світі, як вони, не любить.
Таня.
Дай же Боже, щоб я виріс, в школі гарно вчився, щоб я батькові і ненці добре відплатився.
Добре, бачите як? А зараз наші діти дуже вже грамотні, розумні, вони знають математику, і зараз вони вам зададуть загадки, задачі, а ви спробуйте відгадати і правильно порахувати. Виходь, голосно питай батьків.
45 плюс 45. Скільки буде?
Руку підніміть, мами, папи, скільки буде?
90.
Не буде.
Неправильно.
80.
У кого ще які варіанти? Кого так, продав? Розказав?
Оксана. Ага. То скільки ж буде? Підніміть руку, хто вважає, що буде 90. Той, хто підняв руку, що буде 90, тому за математику одиниця. Коля, покажи, що то за 45? Покажи, де це та п'ята.
Якою косою не можна косити?
Так, мами, щось ви дуже розбалакалися. Давай ще Женечка.
Якою косою не можна косити?
Руку підніміть, мами. Якою косою? Кажіть. Правильно? Так. Так.
Дівоча.
Так і сказали. А ну-ка далі, хто там щось ще має казати?
Я.
Давай. Що?
Що за трава, которой що сліпий знає?
І сліпий. Знає. Та не переживай ще раз. Що за трава?
Що за трава і що і сліпий знає?
А ну відгадайте, що це за трава, що сліпий не бачить, а може її впізнати. Так, Оксана, знаєш, що може знати? Так, руку підніміть, мами, хто знає?
100 вариантов.
Кропива.
От бабушка каже. Да.
Осока.
Да.
Будь-які.
Ой, артисти, а ну-ка тихо. Давай, Ярославчик, ще твоя загадка.
Чого не можна наздогнати?
Що годи можна наздогнати?
Тінь.
Свої тіні.
Правильно, Ярослав?
Да.
Своєї тіні.
Сашко, твоя загадка.
Що дістане зубами потилицю?
Давай. А ну-ка голосно, ти не снідав чи що?
Що дістане зубами потилицю?
Що достане зубами потилицю? Руку підніміть. Не вигукуйте. Мама не знає? Ні, ну то два мами. Так що достане?
Здаємося.
Здаєтеся. Так? Гребінець. Ну добре. Бачимо, любі мами. І тихо, тихо, діти, що ви не дуже так знаєте багато. Наші діти більше знають. Ми навчилися читати, писати, засвоїли вже те, що нам потрібно.
Слушай, то ж не продал, представляешь?
І вчимося дуже гарно англійської мови. Зараз ви почуєте, як діти вміють співати.
Okay, hello parents, we are teachers of English, Katerina Alexandrovna, Lyubov Markivna.
Чи ж
We are here to congratulate you with the end of the school year. And my last question to parents, letters, words, poems, but something special for children in the future. My students of the ninth form, they know. Who's the Prime Minister of Great Britain, if you know the name?
You are here in the specialized school. Write down, please. David Cameron. В 9 класі вони будуть розповідати нам. А зараз ми прийшли до першого класу.
Він зміниться до 9. Бо ми вчили Джона Мейджора.
Він на другий термін, там два-три терміни, да, я перепрошую, з часом.
Да, ми ще Джона Мейджора вчили.
Ми вам покажемо трошечки те, що не є в нашій програмі, і щось, що ми вивчили за рік. Щось ми беремо з тим, з чим зустрінемось в наступному році, робимо крок вперед. І щось, що ми вивчили в цьому році, але не бачили і не чули батьки, не могли почути вдома. Я прошу, ми не знали, який буде формат. Всіх дітей прийняти участь, мені цікаво. My group. Here and all the others. Okay. The ABC. A, B, C, D, E, F, G. Say together.
A, B, C, D, E, F, G.
Say the alphabet with me.
Say the alphabet with me.
H, I, J, K, L, M, N.
H, I, J, K, L, M, N.
Write it down with ink and pen.
Write it down with ink and pen.
O, P, Q, R, S, N, T.
O, P, Q, R, S, N, T.
Read it very loud to me.
Read it very loud to me.
U, V, W, X, Y, Z.
U, V, W, X, Y, Z.
Now it's always in your head.
Now it's always in the head.
Okay, and we had a great party in the spring. This was Easter, and the song of Easter was the best one for the children. That's why together we are here with this song. Я прошу дітей підтримати всіх, бо ви цю пісню знаєте. Це пісня, яка буде вивчатися в другому класі. Ми робимо крок на зустріч кращим знанням. You're welcome.
Easter bunny's in the garden hiding eggs. Easter bunny's in the garden hiding toys. He is hiding eggs and toys in the flowers and the trees. Easter bunny's in the garden hiding me.
One more time.
Easter bunny's in the garden hiding eggs. Easter bunny's in the garden hiding toys. He is hiding eggs and toys in the flowers and the trees. Easter bunny's in the garden hiding me.
Thank you, my dear.
Так. А чого ми ще з вами навчилися? Окрім святкувань Easter Bunny, ми ще вчили з вами Чим ми можемо пригостити наших любих друзів? Так, і навчилися розповідати, що ми любимо їсти. І як ми можемо співати. Покажемо?
Да.
Так. Позбирай, позбирай картки. Картки, давай швиденько, швиденько. Так, так. Так. Давай, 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 давай. Розібрали. Так. Ну. Все.
Це моє.
Все, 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 все. Розібрали? Так, є. Все. Все.
И что?
Look at me, look at me. Подивились на мене. Усі гарні малюнки. Усі гарні малюнки. Ми пам'ятаємо, як ми співаємо. Так. Готові?
Yes.
А виступає перед вами перший А клас, пісню якою?
I like burgers. I like burgers. Yum, yum. I don't like chips. No, no. I like ice cream. Mm-mm. I don't like salad. No, no. Burgers, chips, ice cream, salad. Burgers, chips, ice cream, salad. Burgers, chips, ice cream, salad. Burgers, chips, ice cream, salad.
Окей, thank you very much. Clap hands. Thank you. Ні, ще одна у нас. І ще одну пісню ми приготували. Це буде особливе бажання дітей. Я дуже рада, що вони виявили своє бажання.
Меня
Четверо. Четверо, четверо найстаранніших, напевно, що, але хоча вони всі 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 старанні. Так. Варя, Катя, Кирил і то не моя, не моя, але готувалася разом зі мною Женечка.
Женя.
Так. Ми ще вам покажемо, що ми можемо робити. I can fly. Це називається ще одна наша пісня.
Can you jump? Yes, I can. Can you fly? No, I can't. I can do. I can jump. I can jump. Can you fly? Yes, I can. Can you swim? No, I can't. I'm Paco. I can fly. I Fly. Can you jump? Yes, I can. Can you fly? No, I can't. I'm taboo. I can jump. I can jump. Can you fly? Yes, I can. Can you swim? No, I can't. I'm better. I can fly. I can fly.
Thank you. Thank you. So, we can sing. Ми ще можемо sing, співати. Sing song. Цілих три пісні вийшло. Дякую вашим батькам за старанність, які виховали дітей таких старанних і працьовитих. Thank you.
Так, це англічани мої. Дуже гарно знаєте англійську мову, англійські пісні. І давайте ми знову повернемося до теми батьків. Не дуже вони в математиці розбираються, не дуже вони загадки вміють відгадувати, але завжди до вас чіпляються. Чого, чому і так. Ото давайте розкажемо їм. Так.
Ну і мама, ну і тато, наче справжні дошкілята, нічолісінько не знають, смішно і сказать комусь, бо щодня мене питають лиш одне: чому, чому?
Ти чому образив Віту?
А чому отримав двійку?
Ти чому прийшов так пізно?
Ти чому в шкарпетках різних?
І чому такий непослух?
А чому не стелиш постіль?
Ти чому цей вірш не учиш?
А чому портфель без ручки?
Ти чому такий синець?
Ох, настане мій кінець.
Не поясниш їм ніколи, хоч би й дуже захотів. Треба їх віддать до школи, хай питають вчителів.
Так, сподобалось вам побажання ваших дітей? Сашунька, тепер виходь голосно.
Закінчився перший клас дзвоником останнім. Літо вже чекає на нас, травами гойдає.
Да. Куди? Вже ми знаємо.
Уже ми знаємо, що таке задачі і рівняння. Диктант можемо написати, якщо буде бажання.
Можем казку розказати, віршик прочитати, гарну пісню заспівати, сценку розіграти.
А ну голосно.
Працювали, вчились, ми знання здобували. Вам же дякую всім, що нам помагали.
Ну, так. Так, ну, ми ще й вміємо трошки співати не по-англійськи, а нашої, української. І так. Ходи.
Десь тут була подоляночка, десь тут була Молодесенька, тут вона сіла, тут вона впала, до землі припала, 7 літ не вмивалась, бо води не мала.
Всі разом.
Ой, устань, устань, подоляночка, ой, устань, устань, молодесенька, мий своє личко, личко біленьке, іди до Дунаю, бери молоденьку, бери той, що з краю.
Куди? І ще одну пісеньку ми дуже давню, але ми її знаємо. Заспіваємо.
Ой, є в лузі калина, ой, є в лузі калина, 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 ой, чубрики калина, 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 ой, чубрики калина, там гуляла дівчина, там гуляла дівчина, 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 коники, дзюбрики, дівчина, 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 коники, дзюбрики, дівчина.
Грати.
Калини ламала, калини ламала, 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 коники, дзюбрики ламала, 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 коники, дзюбрики ламала, та кучечки в'язала, та кучечки в'язала, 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 коники, дзюбрики в'язала, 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 коники, дзюбрики в'язала.
Не кричи. Так, знаєте що? Ой, вибачте, ви гарно заспівали, але не викрикуйте. Тепер іще одну пісеньку вони заспівають уже, може, більш професійно з вчителем. Віка, пригадали слова. Ми маленькі. Зараз, зараз, зараз.
Маленькі ми були, розуміли мало, кожен ранок на зорі вчителька зустрічала, а тепер усі ми, як одна сім'я, найрідніша в світі вчителька моя, найрідніша в світі вчителька моя. Ла-ла-ла-ла, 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 ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла, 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 ла-ла-ла-ла. Промайнуло скільки днів, і весна настала, непомітно з малюків ми повиростали, а тепер усі ми, як одна сім'я, найрідніша в світі вчителька моя, найрідніша в світі вчителька моя. Ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля.
Сподобалось вам, любі мами, тата?
Дуже сподобалось.
Мені теж. Але в нас ще є і юні музиканти, які за цей рік дуже гарно навчилися грати на скрипочках. Музиканти, де ви там? Ідіть. Немає акомпаніатора, то вони вже самі. Це чия скрипочка? Івана, Івана, Івана.
Ярослав.